Відео знімаються в різні дні, в різне время. Тому знову привіт, банда. Що, я думав, що ми в Спєцию їдемо вдвох, але ні. Їду я сам. От, Лука остається тут на місці, а я поїду покатаюсь. Ну, я люблю в Спєцию їздити, там пробки постійно. <laughs> 2 часа їдеш туди, 2 часа назад. Та й все. Як то кажуть, солдат спить, служба йде. Ой, головне устранить проблему, поломку. Ну, я якби за це не переживаю, що воно желізо, все воно желізо, все воно робиться. От. Сьогодні гарна погода, то може я вам трохи покажу краєвидів гарних. А, я ж вам обіцяв показати ці гори динозаври. То я думаю, що я сьогодні буду вертатися не пізно. Мені треба не пізно, бо у мене ще сьогодні стоматолог. От, то знімлю вам, покажу. Дуже красиві міста. Ну, як на мене. А ви вже там заціните потім. Давайте почнемо з Генуї. Ну от як прохладно, але сонячно, то дуже красиво все виглядає, звісно. Проїхав як обично. Зараз виїду на трасу та й буду вам знімати. Це початок цих гор динозаврів. Не знаю, чи зможу вам ще далі щось зняти. Ну, поки місь пробка. Щось вчора мав вимити вікна, верніше щось терех, але для того, щоб вам відоси познімати. Ну, на мосту стою тут в пробці. О, трошки поїхали. До речі, що я замітив, <clears throat> поділюся своїми наблюденнями. В тунелях, в нових, ну або навіть в тих, що не нових, а в реставрованих, в цьому ні. Як вони зробили? При в'їзді фонарі горять дуже-дуже ярко, тобто ти різниці між тим, що ти їхав по вулиці і заїхав в тунель, майже не відчуваєш. А вже в кінці тунеля ці фонарики еле-еле тако підсвітлюють, ну, бо на виїзд виїжджаєш вже на сонце і тоді нормально. В общем, розумне таке рішення. Що таке, мадам заглохла? Можу відремонтувати недорого. Тим більше Citroën. Скоро це у мене буде любимий конструктор. <laughs> Ай, так от. Не знаю, що вам зараз тут говорить, балакать, поки місь не виїхав. Угу. Це я не тут виїхав, де хотів би вам показати, звісно. Я ще тут трохи не орієнтуюсь до кінця, але знаю, що є красиві міста. Воно там город, море. Погано видно, да, за забором.
Так, тут у нас що? Ну, тут нічого необычного. Добре, будемо їхати далі, знімати, пробувати щось ще красивіше. Ось оці гори динозаври, що я вам казав. Повністю скаліста місцевість, але природа робить своє. Бачите, помаленьку, помаленьку якісь бур'яни та й починають на них рости. І вони так красиво виглядять. Я не знаю, чи видно на камеру, ну, в общем, це дуже гарно. Тако, якщо дивитися вживу. Одне із моїх самих любимих міст проїжджаємо. Море зараз погано видно. От. Але тут дуже гарно, якщо особливо дивитися вживу. Ну, звісно, всього камера не передає. До речі, якщо у вас є якісь питання стосовно Італії або машин, то я буду вам дуже вдячний, якщо ви будете мені писати. Мені тоді буде проще знімати, бо я ж, як то кажуть, починаючий тільки блогер. От. YouTube — це не TikTok, тому я буду вам дуже вдячний. Як то кажуть, для начала, для розкачки. А взагалі, що я вирішив знімати? Ну, думаю, а чо і ні. Бачу інколи дуже красиві міста. Ну, дещо знаю про машини, можу дати дільний совет. Та й взагалі я ж такий парень, що всю жизнь хихікаю і балакаю. Може, такий родився, може, із-за того, що мене часто в дитинстві били по голові. Тоді ж в мене каски не було, це зараз в мене каска вже є, на роботі видали. <laughs> От, такое. Рапалло. Десь Сашко в школі там, Юля вдома ще покамість. Ну, вже і краще, каже, так що все нормально. Ну, цей вірус, він, да, він такий двохдневний. Тошноти, рвоти, температура. От. Але за 2 дня воно все проходить. Так, ну і тут, як обично, пробка. Юля, що є поїсти? Є пиріжки якісь, неси, бо я голодний, як обично. Їхала поліція, наламала весь кайф. Дивіться, в общем, піднявся на висоту, їду зараз в хмарі, а тільки що був трохи вище за неї. І знаєте, так прикольно, коли зараз я спускаюсь, от, а перед цим як піднявся, був вище, то небо таке голубе-голубе, знаєте, а під тобою хмари і видно тільки верхушки цих гор. От, зараз будемо спускатися. Ну, ось ми, в принципі, зараз теж їдемо в хмарі. Раніше я думав, що це тільки на самольоті можливо, знаєте. Ну, оказується, можна і на машині.
До речі, зараз ми під'їжджаємо з вами. Не пам'ятаю, як називається це місто чи село. От, де знаходиться один із таких нормальних аутлетів. Аутлет це по-їхньому, ну, по-нашому це просто як город магазинів. А раз в півроку там бувають гарні знижки, тому там можна непогано затаритись, скупитись. От. А ще в цьому селі отой магазин з сиром. У них рейтинг, якщо не 5, то щось таке 4,8, 4,9, в общем, дуже високий. Ну, сир дійсно там просто супер. Супер вкусний. Ну, як кажуть самі власники, що це із-за того, що їхні корови п'ють тільки свіжовижату росу. От. Доять їх тільки під Моцарта. Вечором їм роблять масаж вим'я, тайський масаж. В общем, корови живуть в повному кайфі і гармонії. Мені кажеться, просто гарна якась технологія там у них цього всього виробництва. Але що я вам скажу, сир дійсно дуже добрий. Різні види і ціна, скажімо так, ну, не кусається. Набагато дешевше, ніж купити ну, десь в якомусь супермаркеті. Дешевше і вкусніше. От. Так що так от. Це вже колись розказував, показував, ну, на маминому каналі, правда. Воно Лукине село на горі, бачите? Там, як то кажуть, дві хати, три забора, але пейзажик, звісно, обалденний. От. А це я по ньому і орієнтуюся, де цей аутлет, ну і де цей сир купляти. <laughs> Так, ну ще невеличкий такий обзорчик, де живуть саме ці корови. Отам наверху, бачите, кукуруза росте. Ну, то не кукуруза, то якісь лисі дерева, зараз покажу. Воно зверху, бачите? От. Оце десь вони там пасуться. Ну, а ось оцей аутлет починається. Зараз теж вам покажу. От, їх тут є багатенько, ну як багатенько, 3-4, яких я знаю, ну і з тих, які мені сподобались, то оце він, цей дуже хороший, і ще один є в сторону Мілана. От, остальні, ну, такі вони. Ну, може, просто, що там, як то кажуть, не ті бренди, які мені подобаються. От, тому я там нічого собі не знайшов. А тут то, що треба.
Так, ну що, ребятки, я майже на місці, тому зараз вже скоро почну робити, знімати я вам там не буду. До речі, для тих, хто любить подорожувати, в Італії є отакі на трасі автогрілі. Кофе, ну, трошки дорожче, ніж будь-де. От. Такі вещи, як Кока-Кола, шоколадки тут невигідно купляти. Але скажу, для тих, хто любить прибухнуть і гарно попоїсти якоїсь елітної колбаски там і випити хорошого вина, то тут постійно знижки гарні. Дешевше, ніж будь-де можна це все взяти. От. Інколи фірмені речі тут продаються теж з гарною знижкою. Ну, в общем, те, що постійно там якась шоколадка, кофе, то воно дорожче, а бухлішко і все остальне таке елітне, то тут в два-три рази дешевше. Так що заїжджайте, тарьтесь і насолоджуйтесь.